Усім привіт! Хочу з вами поділитись тим, що я придбала для свого волосся, для обличчя, для війок. Перше це сироватка проти випадіння волосся. Призначення: засіб проти випадіння волосся, компоненти сироватки зміцнюють волосся, волосся, зменшують їх випадіння, стимулюють зростання і покращують стан шкіри голови. Дуже якась популярна сироватка. Волосся в мене дуже випадає. Ось така штучка, ну я так розумію, що це після того, як ти помиєш шампунем, наносити, ну, на корні, в общем, волосся, розподіляти трошки. Шампунь я вже перед цим е, подивилась, почитала, понюхала даже, але перед тим, як понюхала, пообливала тут весь тюбик. В общем, шампуньку понюхала, запах дуже приємний. При вас зараз буду відкривати туш для війок, так як зараз нарощених у мене вже немає, а іноді треба намалюватися. Так. А в мене її немає. Вічно я позичала в своєї доньки. Ой, там щось блистить таке красиве. Ух ти, яка красива! Так, подивимося, яка тут буде кісточка. Бо я сьогодні ціле утро ловила-ловила, де мені показати, де, де світло. В общем, нічого воно не ло. Така красива. Називається якось п'яс якийсь. Ну так, для моїх війок. Не фокусирує вам показати, звісно. Кісточка класна. Війки в мене коротенькі. Ой, ну красиво. <laughs> Ще в мене такого не було. Так, доця, подивися, скажи, яка красива упаковочка. Так, це в нас база під макіяж, маленький флакончик. Так як шкіра обличчя в мене суха, і як наносиш тональну основу, ну, в общем, вона не лягає і виходить дуже негарно. Так. Тут, звісно, все не, не по-нашому, не фокусує. О, трошки поймала по-китайськи чи по-корейськи. Не знаю. О, яка. Ось така штучечка маленька. Не знаю, як її. Як її... А, відкривається, господи. Село! Ну, її треба нажимати, я так понимаю. Розовенька, пахне як кремчик. Ну, вона там должна бути із всякими... А чого ти не... А, господи, алло.
Доця, <laughs> тільки не пиши коментарі, що мама взагалі нічого не розуміє. І ось так тоді. Так. Надо накачати, мабуть, трошечки. Але, о, о, єсть. Ось така база. Це ви наносите для того, щоб була м'якенька шкіра на обличчі і гарно наносилась тоді, ну, тональна основа. Аромат приємний, таке м'якеньке. Ось такі були в мене покупочки. Це колпачок буде захисний. Мені все подобається, але будемо тестувати тепер шампунь і сироватку, тому що волосся дійсно дуже випадає. Я буду надіятися, що все мені поможе, бо я скоро буду як та лиса бабуся. Все, всім пока, мирного неба, все буде Україна. Пока-пока.